Творчість як оберіг. Художниця Тетяна Поринець презентує майстер-клас з виготовлення українських ляльок-мотанок. Життя дарує приємні та потрібні зустрічі. Так вважає ужгородська художниця Тетяна Поринець. Свого часу здобувши професійну освіту в Закарпатській академії мистецтв за спеціальністю живопис, Тетяна одразу ж після закінчення вишу потрапила у творчий цех обласного академічного театру ляльок «Бавка». Саме там дівчина навчилася виготовляти декорації та ляльки для вистав, а також ляльки-мотанки.
Я була на посаді художник-постановник. Ми створювали вистави для дітей, створювали декорації, реквізити, ляльки, костюми, все, все, що потрібно. Я паралельно і малювала, бо все-таки художник, творчість, бажала малювати, завжди виходила на пленери і зараз, в принципі, це так і роблю. А саме в театрі навчилася робити ляльки-мотанки. Допомогла мені в цьому колега Тетяна Улинець, вона мені показала самі основи, і потім одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, десята, двадцята, і вже почали виходити досить такі непогані ляльки. І я дуже цим захопилася.
Окрім виготовлення ляльок-мотанок, Тетяна Поринець малює художні картини, займається розписом яєць, організовує благодійні майстер-класи з творчості для дітей, підтримує волонтерський рух на Закарпатті.
Ми їхали в Пряшів, показували закарпатські майстрині свої писанки, свої твори там, на місці, для пряшівських жінок. Вони теж пробували, ми проводили для них майстер-клас. Також займаюся з дітьми. Коли запрошують, або, ну, коли запрошують на майстер-класи, проводжу для них, але інколи і як волонтер безкоштовно підходжу там до інтернатів або кудись в якісь організації, де займаються з дітьми, і там проводимо для них безкоштовні майстер-класи. Так, по таких ляльках-мотанках проводимо по зайчикам на пальчику, це з тканини зайчики, тобто будь-що, що, що можна зробити саме з тканин і ниток.
Що ж, а ми переходимо безпосередньо до майстер-класу з виготовлення ляльки-мотанки. До речі, це давня народна традиція, якій уже більше дві тисячі років. Наші предки створювали перші ляльки-мотанки уже у трьохрічному віці. Переважно це були дівчатка, хоча до цього рукоділля долучалися і хлопчики. Такий вид творчості позитивно впливає на психологічний стан дитини, розвиває дрібну моторику рук, збагачує фантазію. Крім того, дитина може гратися лялькою-мотанкою. Виготовити ляльку-мотанку нескладно. Це під силу як і дорослому, так і дитині. На цьому наголошує художниця Тетяна Поринець.
Я покажу майстер-клас, який я завжди роблю з дітьми. Він забирає по часу десь годинку. І які матеріали потрібні? Це обов'язково тільки натуральні тканини, можуть бути різних кольорів, можуть бути українські стрічки, Ось така атласна стрічка і мережева трішки. І шматочок синтепону і нитки для в'язання. Ну що, починаємо? Нам потрібні два кола. Одне трішки більше, друге менше. Це буде спідничка. Можна брати і одну спідничку, можна і три, і чотири, і п'ять, скільки, в принципі, хто забажає.
Від фантазії залежить.
Так, від фантазії. Я завжди беру дві. Отже, шукаємо в серединку. Так, приблизно. Тут. І нам потрібен шматочок синтепону. Може бути вата або крупа. Так. Ставимо посерединці і робимо, як діти кажуть, це привид. Робимо такого невеличкого привида. Ось. Від того, скільки ми даємо синтепону, стільки в нас виходить і величина голови. І ниточкою потім зав'язуємо. Ось, у нас виходить ось така голова і нижня спідничка. Тепер беремо іншу спідницю і таким самим методом, але вже без синтепону. Накладаємо. Приблизно шукаємо серединку. В три роки дівчинка мала зробити свою першу ляльку-мотанку, і тоді їй дозволяли вдівати платічко.
Це українська така традиція.
Так, це була українська традиція. У нас є готова заготовка. Зараз ми будемо робити ось ручки і голову. Таким чином складаємо тканину пополам, відкриваємо її, дивимося, де в нас є серединка, і згортуємо до серединки кінчики. І ще один раз пополам. Ось. Тепер такий невеличка така річ, замотуємо кінчики. Для початку просто замотуємо, нам не потрібно їх якось дуже акуратно і гарно, щоб просто трималися ручки. Так. Ось. І потрібно серединку відкрити. Тобто відкрити і надіти на ляльку. Але перед тим обов'язково я раджу дітям обрати, де буде перед, а де зад. Там, де в нас гарненькі складочки, там ми вибираємо завжди, де буде перед ляльки. Ось тут, наприклад. Ось так ставимо і надіваємо. Ручки вниз і робимо чисте личко. Всі складочки стараємося назад. І ниточкою знову вже замотуємо. Багато діти питають часто, чи можна намалювати очі. Ляльці-мотанці, ні одній ляльці-мотанці не можна малювати очі, ні в якому разі. Є така як традиція, поговірка, що лялька, вона ж не звичайна просто іграшка, вона як оберіг, що може забрати через очі душу. Тому не раджу робити такого. В деяких ляльках це, ця сама лялька називається лялька-дзвіночок. Є різні види ляльок-мотанок.
Є більш дорослі, вони і вищі. Оце як дитинка виходить. Там роблять на голові хрест із ниток різнокольоровий. Ви, мабуть, бачили десь в сувенірних магазинах. Тобто це є теж традиція і є своя символіка. Горизонтальна лінія означає землю, а вертикальна означає небо. Тобто це є перетин землі і неба. Але назва лялька-мотанка-дзвіночок іде від того, що в неї спідничка формою як дзвоник іде. Ось так. Так. Ось тепер ми вже зробили ручки і голову, але ручки у нас трішки задовгі. Треба їх що зробити? Підрівняти. Тепер саме основне, коли діти починають дуже старатись, зробити рівні ручки. Це потрібно вибрати величину, де ми зробимо, де будуть кісті, а де буде саме рука. Десь ось тут. Просто беремо ниточку і замотуємо. Так. Дуже добре, коли приходять діти, які не вміють в'язати вузлики, і ми в процесі навчання вже їх і навчимо. Це дуже корисно. І хлопці, до речі, є такі хлопці, які люблять творчість, люблять малювати, люблять щось ліпити, то вони залюбки роблять ляльку-мотанку. Зацікавлює їх. Лялька-мотанка, вона як оберіг, її потрібно завжди робити тільки з хорошим настроєм, бо все-таки передається енергія туди. Тому завжди з позитивом, з посмішкою і хорошим настроєм. Ніколи, якщо поганий настрій якийсь є, не сідати за роботу. Перенести на завтра, перенести на післязавтра, коли буде все добре. Ось є одна рука зроблена, вже симпатичніше виглядає. Зараз просто так вимірюємо приблизно. Ось тут, так. На око робимо і другу. Коли працюємо, дітей завжди питаю, що означає волосся для ляльки-мотанки. Виявляється, волосся – це здоров'я. Чим довша і гарніша коса, тим буде більш здорова людина, хто зробив цю ляльку або кому подарує таку ляльку. Беремо нитки для в'язання. В принципі, просто їх замотуємо одна до одної і посередині зав'язуємо. Ось, якщо ось так прикласти, то вийде отак волосся. Кольори підбираємо будь-які. Можуть бути і коричневаті, і жовті, можуть бути чорні. Прикладаємо волосся, де нам потрібно, стрічку складаємо посередині і середину прикладаємо сюди. Ось так. Можна допомогти собі булавочкою або іголочкою, але обов'язково потім забрати. Обов'язково. Не можна нічого гострого залишати в ляльці. Так. Це тільки щоб закріпити волосся, щоб воно не втекло, поки робимо. Тепер треба запам'ятати буквально три рухи. Коли зробили, назад, все, там, де ззаді на волосі, ось тут. Потім там зробили перехрест, наперед, тут зробили перехрест і назад знову. І ззаді вже зав'язали вузлик.
Так, воно так тримається. Тобто ніяких іголочок із ниточками, щоб зашити, ніякого клею, жвачки чи що там, що є під рукою. Просто стрічка атласна і буквально три рухи і вузлик. Ось іголку забираємо. Але саме основне зробити останній вузлик, кинути все волосся назад, гарно його підрівняти і просто останній раз тримаємо волосечко, зав'язати. Ну, тут уже не складно, я заплету одну косичку, щоб було швидше, але можна поділити пополам і дві. Ну що, лялька є готова, тепер ми її прикрасимо ось таким мереживом. Для цього потрібно, я починаю завжди ззаді. Нам потрібна просто іголочка з ниткою і саме ж мереживо. В принципі, бажання це зробити. Приставляємо і починаємо шити. Так, і зараз останній елемент – це є вишивана стрічка, яку я ставлю як фартушок. Можна обійтись без цього, але так гарніше. Вибираємо розмір, довжину, яку нам потрібно. І завжди даю дітям ось таку стрічку і даю шматочок нитки. І вони мають вгадати, як ми маємо закріпити без іголочки, просто ниткою стрічку. Ось так. Потрібно натягнути ниточку, стрічку трішки шматочок загнути на нитці, щоб так ходила стрічка, і приставити сюди, і як фартушок попід ручки зав'язати. Як бачите, зовсім не складно її робити, головне бажання, трішечки основних знань, які ви сьогодні отримали, і, в принципі, такий гарний подарунок власними руками буде досить оригінальним.
А загалом Тетяна Поринець радить усім людям, які працюють у сфері творчих професій, щодня розвивати свої можливості, ставити перед собою відповідну мету і досягати її. Відтак віднайти себе у мистецтві.
Важко почати так привчити себе кожного дня. Кожного дня ескіз, то воно вже через місяць стає набагато легше. І потім ти починаєш у цьому всьому шукаєш себе, дивишся, о, два місяці тому взагалі інші ескізи були, тепер взагалі щось нове, потім ще щось нове шукається. І так уже починаєш шукати себе і свій стиль. Потрібно займатися цим, розвивати, шукати якісь нові методи, способи, малювати обов'язково, не забувати про це. Не тільки відучитись, поставити диплом на, на поличку, але й далі продовжувати.
Знайти себе.
Знайти себе і навіть, можливо, і допомогти іншим в цьому напрямку, дітям, наприклад, рухатись в напрямку художньому.
Творча група нашої програми бажає Тетяні Поринець не втрачати мистецького запалу, нових арт-проектів та безперервного руху у ритмі творчості, у ритмі життя.